Мене заводять в камеру, ну, я зігнутий, на, на цьому, на обличчі в мене мішок, відкривають двері. А всі хлопці, які знаходились в камері, в той момент беруть, пригають на підлогу, руки за голову, обличчя вниз і починають кричати «Слава Росії, слава Росії, слава Росії» в Д Н Р. Заходжу там в вікно десь, ну, в діаметрі два метри було, а його просто нема. Спати нереально, холодно. В мене е, судоми хватали за кінцівки, за ноги по п'ять-шість разів за ніч, що я прокидався, я не міг, я на, на ноги, на кінцівки стою, я не можу, ну, вони не проходять. Ще п'ять разів ти прокидаєшся через те, що от такі ліхтарі просто двадцять чотири на сім увімкнені. І воно постійно світить в обличчя. Я потім дізнаюся, що там в Донецьку вода раз на день дається на годину, ти її набираєш. Можуть бути потім, що там три дні не буде води, чотири дні. Засобу гігієни нема, ти не миєшся, ну, тебе не водять мити, прогулянок там нема взагалі. Приїжджає прокурор о, і питає, ну, там, жалоби, заявлення, б'ють, кормять нормально, м'ясо дають. Ну, ну, нормально, так точно, гражданин начальник, все, все хорошо. Ми, ми не могли собі дозволити нікому нічого сказати, тому що, ну, почнуть ще, ще більше бити. З хлопцями сиділи в камері, ти зі сторони вікна чуєш, як катують в спеціальних кімнатах, відведених для цього. І зі сторони дверей ти чуєш, як катують хлопців просто на нашому поверсі. Ну, це неофіційні, приходять там опера фсіновські, і неофіційно тебе допитують. І ти в постійному фізичному виснаженому стані, психологічному, моральному, сидиш е- в цій камері, тебе ще заставляють навіть тих сто разів присісти. Я, я людина, яка займається регулярно спортом. На той момент я до повномасштабного вторгнення важив дев'яносто кілограмів. Сама моя маленька вага була в Таганрозі, ну, приблизно п'ятдесят, п'ятдесят шість — п'ятдесят сім кілограмів. Я просто лежу, розумію, що в мене кіст, ну, там, нога на нозі, і в мене натирається шкіра через те, що кісточки труться. Все. У мене взагалі ні м'яса, ні жиру не було. Чисто одні кістки да шкіра.